Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
Годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторів солодкому чарі.
Вона у зірках і у вербах вона,
і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках і дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових.
Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
З Днем Незалежності, шановна громада! Слава Україні! Героям слава! З повагою, Муніципальна безпека!